Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні говоримо про важливі, але сумні речі. Пам'ятаєте, у розпал травлі, цькування нашого любимого вчителя пані Ірини Дмитрівни Фаріон, я казала, що колись її ім'ям будуть названі освітні заклади, заклади вищої освіти. Не просто навіть вулиці і сквери, тому що вона була реальним професором. Не професором і доцентом, і там ще кимось, хто сидів і приймав б'якання-м'якання Киви, зрадника. Ціла колегія безсоромних людей сиділа і вислуховувала, мабуть, за великі хабарі. Оце просто знущання над українською наукою і навіть просто над українською людською гідністю. Якби не гідність і, давайте чесно, хоробрість і відвага одного єдиного нашого журналіста, який оприлюднив на широкий загал ту ганьбу над українською освітою і наукою, то зраднику, абсолютному неадеквату, як мені пишуть іноді, вибачте, в коментарях, андрофагу, дали би науковий ступень. Тобто, знаєте, кажуть, що е, коли царство... Мені прям йдуть сьогодні біблійні сюжети. Коли царство розділиться е, поміж собою, то не встоє, не встоїть це царство. І от ми зараз розділені між собою. І розділені ми не тільки завдяки окупантові, ми розділені завдяки своєму невігластву, своєму хабарницькому мисленню і своїй, якщо чесно, просто часто ліні. Ліні навіть подумати більш глибоко, ніж глибина нашої кишені або сталих звичок, або просто адаптації до безсоромного стилю життя, яким живе натовп юрба. Так от, йдуть мені сьогодні біблійні сюжети. І є фактичні речі, а є речі на папері. І як би не називалася зараз Львівська політехніка, але допоки живі ті юнаки, які чули всю цю історію з пані Фаріон, з її цькуванням, з тим замовним мітингом під стінами Львівської політехніки, де були російські матюки, і інший, і інший мітинг вони бачили вчителів, які хотіли повернути її до Львівської політехніки.
То, мені здається, наймогутніше ім'я з наших сучасників, з ким буде пов'язана Львівська політехніка, це буде саме професор Ірина Дмитрівна Фаріон, яка пропрацювала там тридцять два роки. І, знаєте, хочеться сьогодні і казати і про Юду з тридцятьма срібниками, і про Петра з півнем. Це все щодо ректора політехніки, щодо всіх цих а-ля українських проукраїнських журналістів, вибачте, які е, такі патріоти, такі патріоти насправді вбивали все українське і цим цькуванням, я зараз про пані Соколову, цим цькуванням, тим, що вона зробила, саме на неї, з психологічної точки зору, я покладаю відповідальність за те, що люди почали виправ... не почали, а почали, скажімо так, просто з ненавистю. Тоді вони якось ще соромилися, а після цього просто з ненавистю виправдовувати своє рускоязиччя російськомовними військовими. Військовим немає часу в окопах сидіти за підручниками, яке ми, інші люди в тилу, і особливо по закордонах, маємо відношення до їхнього подвигу. Аж ніякого. І вони дають нам не привід затулятися ними, а вони дають нам час стати єдиним суспільством. І притомні військові писали мені в коменти, що, будь ласка, не виправдовуйте інших військових, тому що ви цим, цим робите погано. Ми тут також маємо намагатися розмовляти навіть ті з нас, які російськомовні, одне-два слова на речення, на публіку, на загал, на відео треба вставити у відео, тому що всі знають дякую, всі знають вітаю, всі знають якісь там такі, знаєте, слова. Ви одне-два речення вставляєте, одне-два слова вставляєте в речення, і вже зрозуміло, що це речення українське, бо людина намагається розмовляти українською, і тим самим вона показує вам свою позицію. І от ви знаєте, коли було те цькування таке жахливе, я постійно згадувала своїх клієнтів, а в мене е, <clears throat> так склалося, можливо, через історію моєї родини, в якій, на жаль, були випадки таких дуже важких психічних станів, станів захворювань. І от в мене клієнти часто попадаються з важкими станами після психіатрів, тобто це не про відкритий канал жіночності, не щось там ще таке, знаєте, не, не виступати впевнено на публіку, а це реально проработка, пропрацювання дуже глибоких, болючих травм. І більшість моїх клієнтів – це люди яким психіатр порадив попрацювати або з психологом, з психоаналітиком, з консультантом, для того, щоб хоча б виговорити свої рами, рани і травми. Так от, коли вони мені розповідали про або спроби суїциду, або як вони планували суїцид, планують суїцид люди, кому болить не просто в моменті, але дуже сильно, а коли болить хронічно і на довгу дистанцію. І вони більш логічно до цього підходять, вони розуміють, що вже вони як не намагалися, нічого не виходить змінити. До речі, такі люди часто мають або змінити курс лікування в плані, може, до іншого психіатра звернутися, або попросити свого психіатра просто призначити, можливо, трошки інший препарат, який буде працювати, тому що зараз багато гарної психофармакології. І вам здається, що ну, все болить, болить і біль не відпустить, а насправді є препарати, які допомагають. Навіть тоді, коли у вас, ну, наприклад, депресія реактивна на якусь психологічну причину, там, невдале кохання, зрада, криза життя, втрата роботи, втрата сенсу життя і так далі, і так далі. Тобто для всього цього зараз є підтримуючі препарати. Так от я думала над тим, що мені розповідали мої клієнти от щодо суїцидальних спроб і щодо суїцидальних планів, і я порівнювала, я думала, як вона витримується, як вона тримається. Тобто людина прийшла на інтерв'ю, журналіст давним-давно знала, вся країна знає її погляди. Вже пані Соколова розраховувала, що Ірина Фаріон скаже, так, військовим можна розмовляти російською мовою, я за. Я уважно передивилася то інтерв'ю, особливо той фрагмент, який вона нарізала, от що було перед тим, як вона сказала те, що потім вирізала і подали під гарячим піар-медіа соусом. Так от, я подивилася, що з першого заходу пані Соколової не вдалося вивести її на скандал. Пані Фаріон на скандал, вона ухилилася від такої, ну, якоїсь гарячої такої відповіді. Другий раз не вдалося, ну на третій вона вже вибухнула, бо та ж доколупувала і доколупувала все отруйніше і отруйніше, розумієте? Тобто це просто психологічний трюк. І сиділа з такою, знаєте, янгольською міною, її так вислуховувала, а потім, ну, знаєте, от, от чесно, просто <clears throat> кажуть про людей, які тримають сокиру за спиною, посміхаються і тримають сокиру за спиною. От, або взагалі бензопилу якусь за спиною. От просто класичний варіант. Просто класичний варіант. Ну, але мені сьогодні йдуть біблійні сюжети. Біблійні сюжети. Просто.
Так от я думала, як вона витримує все це. Я бачила по її відео, що вона тримається. Я бачила по її відео в розпал того цькування, що суїциду ви від такої людини точно не дочекаєтеся. Але я постійно думала, що довести людину до смерті можна ж не тільки там суїцидом або там замахом на вбивство. Довести людину до смерті, особливо в віці за п'ятдесят, можна цькуванням, можна цькуванням, тому що елементарно можна довести людину до інфаркту, можна людину довести до інсульту. У віці за п'ятдесят, чесно кажучи, навіть коли тебе одна людина в родині, яка тобі близька, почне цькувати, вже будуть великі ризики, розумієте? До мене приходять люди, в них якась там свекруха її цькує, її отак от всю калашматить, або якась, я не знаю, сестра чоловіка, там ще й директор на роботі цькує. Людині приходять найтакі жахливіші думки, просто людина в розпачі, а тут тебе цькують мільйони, мільйони, і бруд лється з кожної, блін, праски. Ну ладно, російськомовні. Російськомовним потрібен захист їхньої позиції. Позицій там базово дві було і є. Перша – елементарно лінь, просто тупо лінь. Ми не хочемо адаптуватися по те, що треба зараз нашій країні, а, а їй треба вистояти, а їй треба єднатися, а їй треба єдність. Нам, вибачте за мою грубість, пожрати і посрати набагато важливіше, ніж те, залишиться країна наша жива чи ні. Тому їм треба, значить, розмовляти так, як вони розмовляють, жити тим життям інфузорії туфельки, яким вони живуть, оце їхня аля позиція. Ось. І другі є люди, в повній мірі засуджувати я їх не можу, тому я буду лагідно про них казати, але там треба цю позицію розбирати. Є люди, які, у яких було, можливо, дуже гарне дитинство, у яких була гарна родина. І все це, оцей всей ареол тепла, добра, любові, всього-всього, він пов'язаний не з українською мовою, а з російською мовою. Ну, тому що вони так росли, тому що вони любили свою родину. Так само він міг би бути пов'язаний, якщо це, наприклад, киримли з кримською мовою, ну, тобто, або там з румунською мовою, якщо вони живуть на кордоні з Румунією, і в них там українська родина, ну, так, знову ж таки, там якісь змішані там речі. І такі люди, вони плекають і несуть оці промінчики тепла і своєї історії, якоїсь там соняшності, але воно пов'язано, зав'язано на російську мову. І от вони також, як знаєте, я іноді чую від них, ну що там, це моя ідентичність, я не можу, ну я не хочу, ну це втратити, знаєте, вони відчувають, як от, наче рухне Сколапсує весь їхній такий фундамент підґрунтя їхнього життя. Що я хочу сказати таким людям? В якийсь момент, в якийсь момент, в якійсь часточці я вас розумію, тому що я з російськомовної родини, і також найтепліші мої спогади, вони дитинства мого, це батьки мого батька, я їх дуже сильно любила. І так, вони російськомовні люди, більш того, вони ще такі були совєтські, совєтські люди. Ну, я не кажу, що там комуністи, комуністи, ні, я не знаю, там ми про політику не, не дуже я щось чула в родині, але вони такі радянські були, знаєте, совєтські. І в мене також частина моєї ідентичної, ідентичності, вона зав'язана на це. Ну, але, вибачте, ми ж маємо дивитися ближче навіть, навіть ніж одне-два покоління від нас. Ми ж маємо дивитися на те, а чому ці люди розмовляли російською мовою? А чому, наприклад, пра-пра діди, бабусі, якщо у вас етнічне українське коріння, розмовляли ще українською, а вже а, батьки не розмовляли, а вже дідусі, бабусі не розмовляли. А чому в Казахстані по аулах розмовляють казахською мовою, а в Алмати, в, зараз це Нур-Султан, була Астана, не розмовляють, розмов, ну, переважно розмовляють російською мовою. Чому там також стерте це коріння? Чому зараз Путін каже, що він піде на Казахстан, тому що там є російськомовна, ну, російська мова, а значить культура, і реально люди доєднані до цього, тому що їхні батьки так розмовляли, а їхні прадіди і прабабусі ще казахською розмовляли, поки їм не затерли ідентичність. Ну, ми маємо дивитися на декілька поколінь вглиб, а не просто, знаєте, вглиб своєї родини і, і далі свого носа нічого не бачити. І має же бути якась повага до себе. Ну, ви вибачте, я коли почула, що е, коли совєтські танки зайшли в Балтику, так деякі балтійські країни прапори повісили прапори на вікнах і з російської мови водночас просто перейшли на свою мову. Водночас перейшли на свою мову. І тепер там в деяких країнах росіяни не можуть голосувати. Правильно вони зробили. Ну, якась гідність до себе і повага має бути.
Ми маємо дивитися поза однією-двома генераціями людей, навіть яких ми любимо. Я чітко розумію, що моя бабуся українка, ну татова мама, дід був єврей, ну, єврей не єврей, він же не з Ізраїлю приїхав, він все одно був український єврей. Якби не затерли ідентичність на певній частині на сході України, на, на, в центрі України, і так само не намагалися затерти її на заході України, то мої би предки, і бабуся українка, дідусь єврей, але українські євреї розмовляли б українською мовою зі мною. То треба дивитися трошки вглиб. І от, ну, от російськомовні, от переважно це дві групи людей, які цькували пані Фаріон, долучалися до цього всього. Це е, ліниві люди, ледачі люди і люди от, захистом своєї позиції, які не дивляться більше, ніж на е, два покоління від себе. І як психолог я їх розумію, що їх тримає там сонячність, позитивність і теплі спогади про своїх рідних, але тут вже йде, знаєте, така, як на вагах, або виживання ваших спогадів, або виживання країни. Тому що те, як ви будете навчати своїх дітей, особливо дітей, особливо онуків, які ви книжки їм будете читати, буде відображатися на те, чи будуть вони ще воювати, чи ні, якщо ми зараз утримаємо Україну. Ось, тобто ви на вагах, я думаю, маєте визначитися, що для вас більш важливо. І як людина з гідністю, знаючи, що по дахах летять російські ракети, не розуміє, що без російської мови ми як були Україною, так і є, без української мови ми ніхто і звати нас ніяк в розмірі держави. А держава складається з кожного з нас, із нашого внеску в цю державу. Я не знаю, як це відбувається у людей, які претендують на те, що вони люди думаючі все-таки. А, так от, так от, мої любі, є вбивство, є замах на вбивство, а є доведення до, фактично доведення людини до смерті, доведення людини до межі самогубства. І те, що пані Ірина витримала оце цькування, це, ну, просто я вам кажу, для мене це феномен. Тому що коли я працюю з людьми, які приходять і розповідають свої трагічні думки і найчорніші думки, їх цькує одна-дві людини, їх не цькують мільйони. Їм не дзвонять з погрозами, військові з гранатометами їм не насилають, надсилають, значить, повідомлення з матюками і погрозами.
Я, до речі, не думаю, що це зробили військові. Я думаю, що це або Ф С Б, до чого я більше схиляюся, або одна з наших політичних сил, яка дуже агресивна, брехлива і виливає тоннами помиї вже давним-давно на всіх своїх опонентів з усіх своїх олігархічних медіа. Не знаю. Більше схиляюся до Ф С Б, але там, якщо слідство буде, бо у нас досі Майдан не, не розкритий. Бо ж, бо ж на крові Майдану прийшов суперреформатор, який поставив головним прокурором. Яка в нього освіта у Луценка інженерна? Ніхто, мабуть, не хотів розкривати справи Майдану, раз такого головного прокурора поставили. Налички одні, гасла одні, а дії інші. І як по Біблії сказано, по плодах їх дізнаєтеся про них. Ірина Дмитрівна, яка б вона не була гостра, жорстка, буду чесна, я не з усіма її сто відсотків прям фразами була згідна. Деякі фрази, можливо, ну, наприклад, я би не сказала, або сказала б якось по-іншому. Но всіх людей різний характер. Наприклад, я дуже за пана Саакашвілі, але і дії пана Саакашвілі, ну, тобто я, я розглядаю все з критичної точки зору. У мене немає такого, я на сто відсотків вас в усьому підтримую. Я підтримую в тому, що підтримую, не підтримую в тому, що ні. Отак от. Але от ми дивимося зараз на спадщину Ірини Дмитрівни, її убили, так навіть ті, що розпинали її, цькували, і то і деякі плачуть. Тому що розуміють, що ця людина внесла величезний доробок в українську культуру, тому що по плодах їх дізнаєтеся їх. А налички можуть бути такі цукерно-шоколадні, європейські, а всі європейські реформатори швиденько поїхали, хто не поїхав, мішок на голову і витурнули з країни. І тепер мені кажуть, не доєднуйте Ірину Фаріон до Саакашвілі. А що таке? А я буду доєднувати. І не тільки до Саакашвілі, ще до Новодворської буду доєднувати. Я запишу окреме відео, чому я її доєдную. І прив'яжу до її нещодавнього відео про події в Одещині і подивитися, як воно все зав'язано, як у той клубочок у нас все. Так що історія взагалі біблійна з Юдою. Привіт, пані Соколовій. З Петром і Півнем. Привіт всім, хто там підгавкував.
І особливо привіт україномовним, які в той момент її цькували і казали, що так, ми за українську мову, але вона не має права ображати військових. Ніхто не має права ображати військових, але е, ніхто не має права доколупувати людину, позицію якої е, вона знає і е, яка чи не єдина несе реально е, прапор українськості, знаєте, і не просто жовто-блакитний, а червоно-чорний. Бо без неї у нас би досі з трибуни, головної трибуни незалежної країни, я не знаю, от казати незалежної або аля незалежної, тому що по стану мізків мені іноді каже, здається так, що от, от реально незрозуміло, як це казати, з лапками або без лапок. Розмовляла би Азірови Януковичі російською мовою. І ви, україномовні від народження, які її цькували, от на ваших тепер руках лежить, я вважаю, частково її кров, і на ваших руках лежить те, що у нас знову в Україні і серед нашої діаспори за кордоном лунає Владимирський Централ, і лунає повсякчасна мова, і розмови про те, що вони дивляться слово пацана, яке пронизано все росіянським ІПСО. Ганьба вам. Тому що, ладно, мій схід там не розумів, там довго промивали мозок, що який Бандера на ворог і так далі. Ви знали, що до чого, і також її цькували. От хто її цькував, вам ганьба. Тому що ви долучалися до її вбивства. Все, до побачення.